Всім привіт! Мене звати Настя. І ми сьогодні будемо відкривати моєму підписнику дуже багато чого цікавого. Тож подивимося з вами на це дійство. І вже тут включили, зараз подивимося. Вже 7 хвилин, тому я думаю, що включили. Так, включили. І зараз ми відкриваємо, забираємо ось цього класного героя. Це конь. І зараз забираємо і отримуємо 650 очок. Я думала, що буде більше. І зараз переходимо до циркона. І я думаю, що тут випаде, сподіваюся на те, що випаде міфічний герой. Але подивимося. І це у нас випадає снігоцвіт. І оце у нас випадає камеляр. Каменяр. І зараз відкриваємо ще одну радужку. Сподіваюся, що тут буде щось хороше, тому що це буде плюс один герой. І тут випадає Моріган. <laughs> Щоб ви розуміли, зараз покажу. Ось мого підписника Морган тут стоїть. Ще не забрано. І зараз відкриваємо ось стільки багато каменів. І зараз міняємо з Естрід на коня. І я зрозуміла, що в мене все правильно. Залишається Лідія і ось ця героїня. Я не виговорю назву цієї героїні. І самий важливіший, найважливіший — це кінь. Тож починаємо. Без коментарів. Але я зараз подивлюся, чи в мене йде запись. Краще перестрахуватися.
І герої падають не дуже. Але я думаю, що з великих каменів буде щось цікаве. Ренегатка. І випадає дві легендарні душі. Але будемо продавати все на 1/3 звірочку. Пророчиця. Перший міфічний герой. Ось цей персонаж нам не потрібен. Теж легендарка, і це одна зірочка. Ренегатка. Арбалетник. Як в мене випало 6 зірочок, але вони мені не потрібні. Мене перервали, тому включаємо. Я думаю, що потрібно швидко, швидко. І в нас теж випадає мучениця, мучениця в одній десятці і Алас. Руела добра героїня. Юас, Юзан. <laughs> Один із побажаних. Але мені здається, вчора ренегатка мені теж вчора прийшла. Не ренегатка, а мучениця, але я її продала. Швидка десятка і це Кріксія і Каламітус. Але і мандрівник, але зірочки нам не потрібні на це. І зараз я продаю. Будемо відкривати. І знову десятка.
Роана приходить. Запись йде. Хороша героїня, я думаю, Роана, але душі хороші, але, напевно, персонаж не іграбельний. Але, можливо, зірочками буде хороший. І відкриваємо, забираємо ось ці багато-багато каменів. Їх там безкінечно. Я не вимовлю. У нас приходить багато зірочок, але не на того героя. Я не знаю, можливо, це те, що із маленьких погано випадає, можливо, це і добре. Тому що, можливо, із великих буде дуже круто випадати. Інквізитор Шамаель мені теж вчора прийшов на одну зірочку. І будемо відкривати. 21 уламок. Дуже відповідально. І спочатку це легендарний герой. Ось така красива зірочка. І зараз ще будемо відкривати. І хочеться побачити коня. Кінь, прийди, будь ласка. І ось таке в нас відкриття. І я відкриваю ще один. І це у нас Клео. Ну куди ж без Клео? Забираємо і дивимося, що у нас тут випало.
І ми забрали чуть-чуть більше. Можна було 21 і не відкривати, але мені сказано було 21. Тож я відкрила ось таке відкриття. <laughs> Чекаю ваших коментарів. До зустрічі у наступному відео.